Сьогодні я прочитаю із книги Левит, 23 розділ. Я прочитаю із перекладу Івана Хоменка. Книга Левит, 23 розділ, 39 вірш. А 15-го дня 7-го місяця, як позбираєте врожай із землі, святкуватимете свято Господнє протягом 7 днів. Першого дня буде цілковитий відпочинок, і восьмого дня цілковитий відпочинок. Першого дня виберете собі найпишніших плодів із дерев, пальмового віття, гілля густолистих дерев і верболозу, що над потоками, і веселитиметесь перед Господом Богом вашим 7 день. Розділ, який ми з вами відкрили, це розділ про свята, які Божий народ повинен був перед Господом святкувати, про дати, в які ці свята святкувати, і наповнення цих свят, значення цих свят, і що люди мали робити під час них. Цей розділ, чи три найбільших єврейських свята в році закінчувалися якраз оцим даним святом, яке називається свято кучок, свято шатрів в іншому перекладі, або по-єврейському свято Суккот. Це єдине свято з усіх перерахованих в цьому розділі, яке задумане бути святом радості, хвали і веселощі, веселого серця. Бог в цих коротких прочитаних словах називає нам три речі. І ці три речі будуть трьома пунктами нашої проповіді. Бог тут нам говорить, звичайно, Бог говорить до євреїв, але ми беремо навчання цього вірша. І Бог тут нам говорить, коли зібратися, що взяти з собою і що робити, коли ми зберемося. Три речі нехай Бог покладе нам на серце, нехай це змінить наше життя в майбутньому, коли зібратися, що взяти і що робити. А ця проповідь називається «Пальми та верби». 39-й вірш каже нам, коли зібратися. Як позбираєте врожай із землі, тоді скличте святі збори. Бог гідний побачити мене перед собою, Бог гідний, щоб я прийшов перед лице Його, незважаючи на те, що я зайнятий. Після того Бог каже, як ви побачите мою вірність у врожаї, як ви побачите мою щедрість до вас у турботі, ви зберіться на особливі святі збори. Коли ми збираємося на збори, я був такий, я в дитинстві вже думав, коли це зібрання закінчиться, 2 години це так довго, і нам не дозволяли виходити на зібрання, ну ми якось там виходили води попити і залишалися там на хвилин 20.
Але Бог каже, що ці збори у вас не на хвильку прийти, не на одне слово прийти, дякую, я хочу, щоб ми довше тут пробули. Свято кучок у євреїв не дорівнює сьогоднішньому святу жнив, але принцип закладений в обох святах однаковий. Бог каже, що ви будете святкувати 7 днів, і це означає, коли ви побачили вірність і турботу Божу, приділіть Богові достатньо часу. Ми не повинні, святкуючи перед Богом, думати, ну я прийшов, сказав, помолився, читнув, прийшов і так далі. У мене вже робота чекає, у мене вже поле заросло бур'яном, не можу 7 днів тут бути. Бог каже, святкуйте вірність, щедрість, добрість мою у присутності інших. І скажіть Богові все, і послухайте свідоцтва інших, щоб вас було достатньо для цього часу. Отже, вірність Божа закликає нас приходити перед лицем Боже, щоб її святкувати, і проводити час з іншими людьми, достатньо часу з іншими людьми, щоб ділитися благословінням, що ми від доброго, лагідного, милостивого Бога отримуємо. Єремія, книзі плач Єремії сказав, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Отже, коли зібратися? Коли урожай прийшов, жнива прийшли, урожай зібраний, Бог вірний знову. Друге, що взяти? Пальми та верби. І ви розумієте, що я хочу зробити наголос на тому, що ми повинні взяти з собою, коли приходимо святкувати вірність Божу. 40-й вірш каже, візьміть пальмове віття і візьміть верболоз, що над потоками. Пальма не тільки в сучасному світі, але й в древності завжди була символом стійкості, успіху. В Старому Заповіті є місця, які підтверджуються. Псалом 92 каже, зацвіте праведник, як пальма на Лівані. Тобто він буде стійкий, впевнений. Переможці в древньому світі, переможці змагань отримували пальмові вінки. І якщо би нам було сказано в такому примітивному театральному мистецтві зобразити із себе пальму, я би сказав би, що це пальма. Тому що пальма росте вверх, вона дивиться вверх, вона пряма, вона стійка, це дерево не покручене, воно не зазнає ніяких вигинів. Пальма – це пальма. І коли ми йдемо святкувати вірність Божу на 7 днів, це всім зрозуміло, що ми радісні, ми з хвалою до Бога прямолінійно йдемо. І це легко йти з пальмами, з таким настроєм святкувати вірність Божу. Але Бог каже, А я хочу, щоб всі ви, коли йдете. Може, ви в той день, коли йдете на свято, відчуваєте себе пальмою. Візьміть пальму, може, ви себе не відчуваєте в розпачі, чи у вас немає біди. Кожен, хто йде на свято, має з собою взяти в іншу руку вербу, що росте над потоками. Верба – це дерево, яке, на відміну від пальми, росте вниз. І його віття, його гілки, вони не ростуть, вони ніби падають. І та пальма, що росте над потоками, і насправді плакучі верба, що росте над потоками, насправді є й вислів плакуча верба, коли ряд верб росте і попри них тече якась річечка, якийсь струмочок, здається, що вони всі кидають свої сльози, плачуть, і цілий струмок цих сліз тече від них. Пальма росте вниз. І це символ суму, журби і печалі, часи втрат і сліз. І Писання, Старий Заповіт каже нам, що пальма – це біда. Псалом 136 каже про євреїв такі слова. Над річками вавилонськими там ми сиділи й плакали, коли згадували про Сіона. Ми згадували, кажуть ці люди, як в нас була країна, як ми жили в мирі. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Оці верби, плакучі верби, понад річками, які ростуть, ми повісили свої музичні інструменти. Бо від нас вимагали співу наші поневолювачі і веселощів наші мучителі, щоб ми перед ними там співали, грали, їх розвеселяли. Заспівайте-но нам із сіонських пісень. І ось ці люди запитують, риторичне запитання, як же можемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Як ми можемо заспівати, коли ми сидимо біля верби, плакучих верб, ми в полоні, поневолювачі на нашій землі, нам не до співу, наші сини в полоні, в землі чужинця. Вони хочуть від нас звуків мажорних пісень, вони хочуть, щоб ми веселилися, а ми не маємо ніяких мажорних акордів у своєму розумі. Ми тільки думаємо про гул літаків, про постріли гармат, про стогін поранених. Це одна верба.
Не чіпай.
Але Бог сказав, коли йдете на свято Господнє, коли ви бачите вірність мою і турботу про вас, кожен бере пальму і вербу, незважаючи на те, як ти в той день себе почуваєш. Друзі, хто з вас сьогодні почуває себе як пальма? Давайте бути чесними. Підніміть руку, хоч може не так, ви може соромитесь. Підніміть так, щоб я вас хоч бачив. Хто з вас сьогодні почувається, що в мене сьогодні успіх, добре, я пальма?
Немає жодного. Діти сьогодні пальми. Добре. Життя по цю сторону, каже Бог, тому що у вас в різних руках мають бути різні гілки. Це переплетені гілки переплетені. Сьогодні ти можеш бути пальмою, завтра ти можеш бути плакучою вербою. І насправді відстань між пальмою та вербою зовсім невелика. Якщо ти сьогодні пальма, то ти можеш отримати один телефонний дзвінок, підняти його, і ти вже верба. Ви згодні з цим, друзі? Ви знаєте по досвіду свого життя, що з вами таке було. І все працює навпаки. Ти сьогодні можеш бути верба, отримуєш один телефонний дзвінок, піднімаєш трубку, і ти вже пальма. Один аналіз, який ти здав, може тебе зробити або пальмою, або вербою. Один стукіт у твої двері вхідні може зробити тебе з верби пальмою і навпаки. Одна зустріч з людиною може зробити тебе вербою або пальмою, зовсім змінити наш стан. Віруючі не завжди пальми, хоч ми прочитали, що праведник – це пальма, який міцно стоїть у Господі. Ми навіть боїмося підняти руки, що у нас є якась твердість, у нас є якась радість. Тому що сміх переплетений з плачем, народження переплетене зі смертю, війна переплетена з миром. Дивіться навіть у нашій країні. Серед тих, хто тут знаходяться, і я вас більш-менш знаю, мабуть, здається, слава Богу, ніхто з наших близьких не загинув. І це добре. Але ж наша країна, це хіба нам приносить радість, що мої не загинули, якщо я бачу в місті постійно, чи вистачить нашої площі центральної для всіх тих портретів, які тут ставлять. І половина рівнян, більша половина рівнян каже, що площі не вистачить, якщо все буде йти таким самим чином, щоб виставити ці всі портрети наших героїв, що загинули. Віруючі не лише пальми і віруючі не лише верби, тому що ми не можемо уникнути ні одного, ні іншого. Сьогодні був згаданий Йов. Йов мав прекрасну сім'ю, його дочки були самі гарніші там у тій країні. Він мав все необхідне, він мав дружину, він мав в суспільстві положення, всі вважали його праведним, і він був суддею в своєму місті. І тут прибігає один вісник, це як один телефонний дзвінок ти підняв. Цього вже немає, і вже з пальми, і вже пальма трохи похилилася. Прибігає другий вісник, другий дзвінок, і вона вже стає майже вербою, прибігає третій вісник. І з Йова, який вранці був пальмою, став повністю вербою.
Проте Йов, не знаючи книги Левит, він мав такий підхід і мав таке розуміння. І встав Йов, коли отримав цих умовно 3 телефонних дзвінка, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився. І сказав: я нагий вийшов з утроби матері своєї, я нагий туди в землю повернуся. Господь дав і Господь узяв. Чия пальма чи верба, це такого великого значення не грає. А Боже ім'я нехай буде благословенне, не зважаючи ні на пальми, ні на верби. І так поступив Йов. В Ісуса Христа самого були і пальми, і верби. В день в'їзду в Єрусалим все було в пальмах. Пальми махали пальмами, пальми клали йому під ноги. Але пройшло кілька днів, і вже він не потрібен, і вже Господь страждає, і вже Господь плаче над Єрусалимом, і вже плаче, і матір його плаче, і жінки плачуть. Пальми змінюються вербами, і навпаки. Що взяти з собою? Пальми та верби. Далі, що робити? 40-й вірш каже, коли ви прийдете, ви маєте веселитися перед Господом Богом вашим. З пальмою зрозуміло веселитися, з вербою ніхто не хоче веселитися. Коли відбувається це свято, Бог хоче нам показати такий принцип. Самим головним на ньому, у цьому святі Сукот, святі наметів. Щоб люди не подумали, що самими головними на цьому святі є учасники свята, це ці люди. Не дуже важливим елементом декорацією всякого свята перед Господом є й те, що вони принесли. Верби їхні чи їхні пальми. Бог каже, коли приходите перед моє лице, вам треба прийти, треба принести і пальму, і вербу, але ніколи не подумайте, що ви самі головні на тому святі. Або те, що ви переживаєте, самі головні на тому святі. Це свято, єдине свято, в яке я хочу, щоб ви веселилися, раділи, щоб ваше суспільство, ваші збори були наповнені хвалою, радістю і славою Богові. Тому що я приходжу на це свято. Це свято для мене. Тому не ви, ні ваші гілки не мають такого ключового значення. Саме головне, чого це свято відбувається, що я там хожу, Бог ваш там посеред вашими гілками ходить. Я Бог і висоти, і гір, і підйомів, і злетів, разом з тим, як я Бог і долин, і ям, і падінь, і низів. Я той самий Бог і хожу поміж вами, і дивлюся, але ви, не зважаючи ні на що, пальми чи верби, маєте приходити поклонятися мені. Радійте завжди в Господі. Святкуйте мою вірність, Бог каже, і тут, і тут.
Ми читали, Іринка розказувала про Авакума. Якщо, каже пророк, у мене не буде врожаю, не буде приплоду, не буде що їсти, все у мене обікрадуть, зникне ошара, і у мене буде повний нуль і все в вербі. Я скажу, що я тішусь Господом і радію Богом спасіння мого, тому що ні я, ні мої гілки не грають такої великої ролі, як вірність Божа, в чому ми маємо тішитися. Одного разу відбувалося СвятоЖнив, і пресвітер, брати запросили великих, шановних і гідних гостей зі свого міста. І був запрошений мер, і був запрошений шериф того міста, і директор школи. Але там в церкві був один такий чоловік, який завжди викрикував. Як йому щось сподобається, то він завжди вскакував з місця, не зважаючи ні на що, перебивав і казав: давайте скажемо славу нашому Господу. І він так радів з усього. І пресвітер підійшов до нього перед цим зібранням і каже: слухай, брате, я знаю твою горливість для Бога, ну слухай, давай не спозоримося, бо прийдуть серйозні люди, і директор школи, де ти вчився, і шериф, я тебе прошу, дивися, ти босий сьогодні прийшов, я тобі дам гроші, купиш собі нормальні чоботи, тільки просто посиди цього разу, не викрикуй, добре? І брат погодився за чоботи і каже: я одне зібрання, пастор, висиджу. І коли почалось зібрання, люди почали славити Господа, і в нього також увійшов Дух Святий, і в нього почала така хвала серця. Він вибіг наперед, став перед цим мером, перед цим директором школи і каже їм: слухайте, за вас я мав отримати чоботи, але мені все одно, я додому піду босий, але давайте скажемо слава нашому Богу. Слухайте, незважаючи на те, що відбувається в нас, чи це пальми, чи це верби, давайте скажемо, що велика вірність Господня, що Бог не залишив нас. Це, що відбувається на землі, воно відбувалося і буде відбуватися. І Бог каже, приходячи на свято, не забувайте, що ви можете бути з двома пальмами, з пальмою чи з вербою, або з двома вербами. Хто сьогодні, друзі, з пальмою, не стримуймо хвали зараз, коли ми будемо молитися. Хто сьогодні з вербою? Я розумію, що ми, як той самарянський цар, ми прийшли в костюмах, ми одягнули чисте, світле, саме найкращий свій одяг. Але в того царя, коли він роздер одежину свою, в нього під низом, під сподом була мішковина, веретище, що означало, що в душі він мучиться. І ми мучимося разом за наших людей. Хто прийшов з вербою, Писання каже, буває ввечері плач, а на ранок радість. Змінитися може буде дуже швидко. Псалом 34. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завжди буде в устах моїх.
Друзі, я хочу завершити це словами втіхи, підбадьорення і радості. Ми прийшли, може, з вербою, переважно з вербою. Наше серце це, стало вже кілька років верба і верба, і не видно, коли будуть пальми. Ви коли-небудь думали, що зробив Ісус, коли Він завершив свою справу на цій землі, коли Він 40 днів з'являвся після Воскресіння, звіщаючи учням своїм віруючим про Царство Боже, і коли Він був там на Оливній горі, і самий-самий останній момент, самих останніх 30 секунд, яку форму, яку позу Ісус Христос прийняв, коли Він зник із-під зору своїх учнів? Написано, що Він здійняв руки свої, почав їх благословляти, і хмара забрала його з їхнього вигляду. Господь самим-самим останнім своїм жестом своїх рук показав. Дивіться, я сам щойно пережив, в день в'їзду в мене були пальми, потім в мене були верби, у вас були верби, ви думали, що надіялись, потім я вам з'явився, ви сказали, Господь мій Бог мій, знову пальми, потім ви сказали, знову верби, йдемо ловити рибу, і Господь каже, це завжди буде переплетено. Але слухайте, я відходжу туди, де пальми пусті. Він підняв руки. Я відходжу туди, де ви забудете про вербу. Це тут, на цій стороні землі, життя є плач, печаль, хвороба, смерть, сльози, каліцтво, випробування. Це тут ми ходимо в чорних хустках. А слухайте, що каже Писання, куди пішов Господь, куди Він нас запрошує, де Він нас очікує, куди Він прийде, щоб нас взяти. Об'явлення 7:9. Потому я глянув, каже Іван, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І що? Крапка. Там, куди глянув Іван, там, куди пішов Христос, ніколи не згадується верба, ніколи не згадується ця плакуча верба, ніколи не згадуються річки сліз і переживання. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. Верба є лише на землі. Верба може змінитися на пальму і навпаки. Господь ходить поміж нашими гілками. Але єдине, що Він очікує, що Він не хоче, щоб ми подумали, що для нас важливіше пальма, і я дуже засмучений, чи верба, о, я дуже радію, ніж сам Господь, який дав нам життя, який нам запрошує в місто пальм. Друзі, я запрошую нас встати, давайте піднімемось для молитви.